Де купити продукти в Польщі? В яких супермаркетах можна зекономити? Якщо ви нещодавно приїхали або збираєтеся на роботу в Польщу, ці питання будуть для вас актуальними. До речі, якщо ви лише готуєтеся виїжджати, подивіться нашу корисну статтю. В цьому матеріалі зібрали для вас інформацію про щоденний шопінг в продуктових магазинах і супермаркетах. Які супермаркети в Польщі найдешевші та найдорожчі? По-перше, хочемо відзначити, що ситуація на ринку може з часом змінюватися, і найдешевші супермаркети у Польщі у дві тисячі двадцять третьому році через два роки можуть стати найдорожчими і навпаки. Скажімо, нещодавно Бідронка вважалася найбюджетнішим варіантом для повсякденного шопінгу в Польщі. Проте зараз ця мережа супермаркетів вже не найдешевша. Інформацію про теперішній стан речей можна дізнатися з проєкту «Ціновий кошик». Це спільне дослідження порталів для хандлу точка пе ел та портал споживчий точка пе ел. В його рамках відбувається моніторинг цін на десятки товарів у кількох категоріях магазинів. Магазини делікатесів, дискаунтери, супермаркети, гіпермаркети, локальні магазини – всього понад двадцять торгових мереж. Дослідники надають оцінку вартості продуктового кошику з п'ятдесяти продуктів у супермаркетах Варшави, Бидгоща, Верхньої Силезії, Кракова, Люблина та агломерації Тримясто – Гданськ, Сопот та Гдиня. Щоб дізнатися дані, актуальні для вашого міста, оберіть його у фільтрі «Покаж склепи з регіону», а в графі «Покаж» кошик порталу для хандлу точка пе ел. Інформація доступна за посиланням. Зокрема, ми бачимо, що в трійку найдешевших магазинів входять Ашан, Лідл та Бідронка. Графік роботи польських магазинів. Польські продуктові магазини чекають на вас з понеділка по суботу. Час роботи відрізняється залежно від мережі та міста. Наприклад, більшість магазинів Бідронка або Лідл відкриті з шостої ранку до десятої або одинадцятої вечора. Загалом робочий день в Польщі починається трошечки раніше, ніж в Україні. Вранці вже з сьомої-восьмої години люди працюють і, відповідно, закінчують роботу раніше. Тож, якщо ви не хочете стояти в чергах в супермаркеті, уникайте шопінгу між п'ятнадцятою та вісімнадцятою годиною вечора. Окремої уваги потребує питання про неділі з забороною торгівлі. У Польщі з дві тисячі вісімнадцятого року діє закон про обмеження торгівлі у недільні, святкові та предсвяткові дні. В неділі можуть працювати заправки і магазинчики при них, магазини квітів, аптеки, точки з пресою, квітами та тютюном, поштові установи, точки при готелях, аеропортах або на вокзалах, торгові заклади, де стоїть за прилавком власник магазину. Наприклад, магазини «Жабка» чи «Carrefour Express». Виняток так звані неділі хандлові. Це кілька неділь у році, коли продуктові магазини відкриті. Швидше і вигідніше. Прості лайфхаки. Можливо, ці лайфхаки будуть для вас очевидними, але ми все ж таки нагадаємо про те, як зробити закупи в Польщі вигіднішими і швидшими. Перше. Не забувайте про карти постійного клієнта. Їх можна оформити майже в будь-якому магазині Польщі. Запитайте про цю можливість на касі. Карти корисні. Ви будете отримувати різноманітні знижки та економити на продуктах. Друге. Вивчайте асортимент та власні торгові марки мереж. Ашан, Бідронка, Лідл і багато інших магазинів мають товари власних брендів, які продаються лише в цих мережах.
Часто ця продукція відрізняється хорошою якістю і значно нижчою ціною. Це ще один хороший спосіб заощаджувати на закупах. Третє. Користуйтеся касами самообслуговування. Зазвичай на такі каси менше черги, тож є шанс пришвидшити процес закупів. В деяких магазинах на касі самообслуговування навіть можна увімкнути українську мову. А якщо ви не розумієте, як ними користуватися або виникли інші проблеми, зверніться за допомогою до персоналу. Мобільні застосунки для вигідних покупок. Для початку продовжимо тему карт лояльності для клієнтів. Багато мереж перенесли такі картки у власні застосунки. Наприклад, ви можете завантажити у смартфоні Lidl Plus і купувати товари зі спеціальними пропозиціями, активувати доступні пропозиції у застосунку Carrefour та пред'явити код для знижки на касі цього магазину. Мобільний застосунок «Жабка» від магазинів «Жабка» дозволяє збирати бали, а потім купувати за них товар. Новини про актуальні знижки та акції можна дізнатися з самого застосунку торгової мережі. Окрім цього, є окремі незалежні програми для пошуку вигідних цінових пропозицій в польських магазинах. К'юпони – застосунок з акціями, купонами, розпродажами в магазинах, ресторанах, аптеках, магазинах побутових товарів. Пепер – безплатний застосунок зі знижками, промокодами, купонами та акціями в різних закладах та магазинах. Моя газетка. Тут також є актуальні знижки на продукти, на косметику, будівельні матеріали та багато інших категорій товарів. Промотеус – застосунок з рекламними буклетами популярних магазинів. Що робити, якщо у вас зовсім мало грошей на продукти, а акції в найдешевших супермаркетах зовсім не рятують? На такий випадок розповідаємо про можливості отримати продукти безплатно або з дуже великою знижкою. Це їжа, термін придатності якої добігає кінця, проте вона все ще придатна для вживання. Застосунок Foodsi пропонує запаковану їжу з ресторанів, кафе і пекарень, інколи з супермаркетів. Все працює просто. Ви обираєте пакунок з їжею, її резервують, ви особисто забираєте її в приміщенні закладу. Ще один популярний застосунок Too Good To Go. Він покаже місця – кафе, пекарні, ресторани або супермаркети, де пропонують продукти з майже завершеним терміном придатності. В цьому випадку вміст набору ви не знаєте, але можна звернутися в заклад і спитати, чи немає в пакунку продуктів з алергенами. Все інше так само. Резервуєте продукти на певний час, оплачуєте і забираєте. Ми сподіваємося, що це відео було дуже корисним. Бажаємо вдалого шопінгу і вигідних покупок. Ми готуємо корисні статті та відео про життя та роботу в Польщі, як українцям оформити польську пенсію, як користуватися застосунком Дія точка пе ел. Ми маємо і про це багато корисної інформації. Ви можете читати матеріали або дивитися відео, обирайте зручний для себе формат.